Скажи мені, будь ласка, що чекати Херсонщині, правобережній, на цей новий рік, Різдво, Новий рік?
Ну, дивися, ну, одразу випадає диявол, тобто ми розуміємо, обстріли будуть, і вони будуть, ну, достатньо, достатньо масивні. Тобто знову буде летіти, куди попало, що попало. Тобто по дияволу для Херсона є загроза, і загроза достатньо велика.
Угу. Лівобережжя Херсонщини. Що ж чекає людей, мешканців лівобережжя Херсонщини, мирне населення? Чи будуть там якісь провокації, зриви?
Так, ну, по-перше, там і робота ведеться по цьому напрямку з нашого боку, як не крути, розумієш? Тобто там летить туди-назад оця вся історія, типу, ця історія відбувається.
Угу.
Мені не подобається, що на якихось незрозумілих напівпанічних настроях окупанти починають місцями звіріти. От що мені не подобається. Тобто ми тут маємо якісь і крадіжки, і якісь агресивні, знаєш, такі закиди. Ну, коротше, тому давайте обережніше, будь ласка, люди, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, це не тільки Херсонщини стосується.
Угу.
Давайте так, не нариваємося лишнього разу, будь ласка. Я розумію патріотизм, все розумію, але лишнього разу не нариваємося на неприємності. Бо ворог скаженіє, бо немає тих успіхів, на які розраховує.
Скажи, будь ласка, Авдіївка. Минулий рік, 26, 27, 28 грудня, Авдіївка була пеклом. І все, що було біля Авдіївки. Якою буде ситуація в порівняно з минулим роком? Дуже...
Така сама, якщо навіть місцями не гірша, бо одразу рицарі мечів, тобто Авдіївський напрямок полишається одним із найважчих, одним із найважчих напрямків, які є, і з усіх сторін, і це, звісно, не окей.
Минулого року на Авдіївському напрямку дуже багато хлопців брали в полон спеціально, тобто полювали за лікарями, полювали за нашими хлопцями трьохсотими. І головна мета була набрати якомога більше полонених. Яка мета ворога буде зараз?
Просування, <clears throat> в першу чергу просування і створення якихось умов, в якому або відходиш, або вмираєш.
Угу. Наскільки успішними будуть ці дії?
Місцями ситуація супер важка, у нас не вистачає ресурсу, там дуже важко, і тому відходи цілком ймовірні і можливі.
Мар'їнка і Бахмут.
Ну, на Бахмуті ситуація не легше. Ворог так само активізується, намагається витіснити наших хлопців і дівчат з того напрямку усіма можливими методами, силами, намагається знищити якнаймога більше. Має часткові успіхи, ми щось відбиваємо назад, тобто це працює в дві сторони. Тому напрямок не менш важкий, ніж напрямок Авдіївський. Мар'янка зараз. Мар'янки немає, це те, про що я кажу. Там одразу. Мар'янка частково полишається нічия. Давай це так назвемо. Вона в сіряку. Мар'янка частково полишається сірою. Тобто, де відбувається махач просто за метри. Причому Мар'янку і хлопців, які стоять, і дівчат на тому напрямку, утюжать прям з усього підряд. Скоріше за все, і в мене вже це випадало, що на цих напрямках періодично використовують хімічне озброєння. Або озброєння такого фосфорного типу, бо вони коли не можуть нічого зробити, вони намагаються хоч якимись методами просунутися далі.
Угу. Скажи мені, будь ласка, зараз от Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, чи є можливість до кінця зими перекрити окупантам кисень в постачанні ось цього хімічного озброєння, ось цих от бомб, снарядів і живого ресурсу? Чи вгатимо ми, чи буде в нас взагалі шанс вгатити по ним?
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих 5 блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі. Ми і так на цих напрямках і на логістичних і якихось штуках і так працюємо. Типу, це є. Просто, на жаль, ну, це не так швидко. До Нового року ні. Протягом зими якась тилова робота так, але не до Нового року.
Угу. Скажи мені, Куп'янсько-Лиманський напрямок, взагалі, що чекає на новорічні свята? Чи буде спроба пройти?
На Куп'янському напрямку ворог, на Куп'янську, а він тут і Куп'янсько-Лиманський, тут ворог не полишає бажання вилізти кудись, зайняти якісь позиції. Поки випадає карта ностальгії у тому форматі, що у нас відбуваються такі самі спроби, події і дії зі сторони ворога, як і ми вже бачили. Тобто ми вже бачили такі поползновення.
Угу.
От, з нашого боку захисна активна позиція, агресивна захисна позиція. Коротше, тримаємо цей напрямок із останніх сил. Супер важко, бо десятка жезлів, але тримаємо.
Тобто вороги хочуть повторити сценарій минулого року на новорічні свята, зробити масований обстріл Дніпро, Київ, Одеса, так як летіли ракети скрізь.
Там, скоріше, навіть не Новий рік, мене більше бентежить не тільки Новий рік, але й Різдво, яке там 25-го, здається.
Угу.
От, типу, от мені не подобаються моменти того, що воно випадає ближче якось навіть до Різдва, ніж просто сам Новий рік. Ну, тобто, коротше, вони намагаються згадати свята. От давай отак от це назвемо.
Угу.
Згадати свята і якісь свої там ці приурочити к святам. Тому оці дні є напруженими. І я звертаюся якраз до глядачів, що, будь ласка, в ці дні ми не нехтуємо, ми ніколи не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, але чим ближче до свят, тим більше ми не нехтуємо.
Скажи, будь ласка, минулого року нас обстрілювали на Новий рік із території Білорусі в тому числі. Летіли дрони звідти, летіли ракети звідти, не лише з Каспія, не лише з цих, господи, аеропортів військових, а й Білорусь там теж брала участь, як завжди.
Так, зараз. Дивись, у мене перше, що випадає з території Білорусі, це до новорічних свят це ДРГ, скоріше за все. Десь там може полазити з того боку.
Угу.
Тобто це тим, чим будуть намагатися згадати свята. І тут скоріше не ракети, мабуть, дрони більше. Є ризик застосування дронів, які будуть залітати через територію Білорусі.
Угу. Ось ці ДРГ, вони будуть заходити для того, щоб зробити провокацію і втікти, чи вони шукають слабкі місця, чи те і інше, і наскільки успішними будуть ось такі колядники?
І те, і інше. Вони намагаються нанести шкоди і виявити слабкі місця в оборонних спорудах. Вони намагаються усіляко прощупати, де краще, ну, коротше, і що з тим робити. От, і намагаються наробити усілякої шкоди. Тобто це зайти, наробити шкоди, дізнатися інформацію і піти.
Угу.
Бажано за собою прихватити когось із наших бійців у форматі, ну, я маю на увазі, вбити, да, типу, нанести великої шкоди.
Угу.
От така модель.
Скажи мені, Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, чи є загроза заходу ДРГшників з цієї сторони от протягом цього тижня святкового Різдво, Новий рік зі сторони ворога?
Да, є. Є, і це стосується усіх трьох напрямків, є, і лазити будуть одразу і диявол, і король мечів випадає. Якраз от на оці от святковий там тиждень плюс-мінус до Нового року. Да, будуть лазити, будуть намагатися знову ж таки прощупати, де що, наробити якогось лиха, коротше.
Угу. Луганщина, ми не чуємо новин звідти, але це не означає, що там нічого не відбувається. Яка вірогідність того, що орки, які там окопалися і сидять вже плотнесенько, не налякаються на Новий рік і не влаштують там обстріли територій? Показові, знаєш, воно ж п'яне дурне.
По Луганському напрямку і по Луганську, як і по Донецьку, тут скоріше з нашого боку щось поприлітає.
Ага.
Да. Туди, куди треба, щоб воно прилетіло.
Прекрасно. Запорізький напрямок.
Тут і по Запоріжжю, і по Запорізькій області обстріли одразу випадають. Просто щоб зразу всі розуміли, що обстріли вони будуть.
Угу.
І зараз у нас по тому напрямку і для нас, і для ворога вісімка мечів. От ми як зажалися в певних просуваннях, як вони, так і ми. Отак от і стоїмо.
Угу. Півострів Крим, чи зможемо ми вгатити якраз по ворогам? Що з окупантами на півострові Крим, чи будуть в них інциденти новорічні з запоями і місцевим населенням? Гучні.
Дивись, щось ми плануємо, дійсно плануємо, якусь роботу по Криму, воно в мене не перший раз випадає. Тут знову і операції до кінця року, якщо встигнуть, можливо, тоді одразу на наступний рік. І стратегічні удари, так, бо в мене знову, а уже хто давно мене дивиться, знає, коли в мене випадає трійка кубків, то означає, що є що святкувати, тобто щось жирненьке, куди жирненько так Вгатять наші по півострову Крим. Якісь скандальні моменти, да, будуть скоріше за все, ймовірно, випадає колесниця. Можливо, хтось п'яний когось зіб'є знову. Знаєш, от щось типу такого. От ми будемо чути якихось новин от в такому ключі.
Угу. Угу. Давай тепер поговоримо про Дніпро, про Кривий Ріг і про Кропивницький. Як там буде ситуація? Ну і Миколаїв, без нього ніяк.
По Дніпрові буде, скоріше за все, і по Дніпропетровській області щось летіти одразу рицарь мечів. Дійсно, і якісь типу провокації будуть намагатися робити, тому Дніпро, готуйся морально, що буде.
Угу.
Кропивницький зараз. По Кропивницькому є загроза вежі, і вона стосується навмисного влучання у духовні споруди. Є ризик ворогам, саме чомусь, я не знаю, чому у Кропивницькому, але це вивалилося на Кропивницький, влучити чи зачепити, можливо, церкву якраз на свята, тому майте це на увазі.
Скажи, Полтава. Дуже багато ракет пролітає через Полтаву, але більш-менш у Полтаві все добре. Скажи мені, як?
Да, зараз. Дивись, на Полтаву випадає перевернута вісімка жезлів. Тобто це, скоріше за все, знову летить щось через Полтаву, але Полтава захищається або в захищеному якомусь положенні. Тобто тут по Полтаві більш-менш. Ти до того питала, до речі, про Миколаїв. Ми не подивилися зараз, я подивлюся, що по Миколаєву. Може десь щось бути по Миколаєву, бо королева мечів вивалилася, але воно в такому контексті, що можливо, чи пролітає над Миколаєвом, чи десь там, знаєш, збили десь над Миколаєвом.
Угу.
Тобто от якось так воно фігурує більше по Миколаєву.
Якщо подивитися Одеську область, Рені і Ізмаїл, чи є там загроза?
Угу.
І знаєш, ми от ніколи з тобою не робили чомусь розклад на острів Зміїний. А там же ж наші хлопці, наші захисники.
Зараз подивимось. Дивись, взагалі для Одеси і Одеської області загроза є, бо рицарь мечів. Тобто щось летіти по Одесі, Одеській області буде.
Угу.
Так, Рені.
Рені, Ізмаїл, там, де порти якраз.
Да. Рені поки випадає у підвішеному стані. Я поки не бачу, щоб у них був якийсь план капкан.
По Ізмаїлу єдине, що випадає в якоїсь потенційній загрозі, це, можливо, світло. Можливо, світло. Бо відлюдник, він зі свічкою, він, ну, тобто, можуть бути якісь проблеми зі світлом. Оце от єдине, що вивалилося.
Угу.
І Зміїний зараз. По Зміїному випадає Верховна Жриця. Це те, що я казала завжди, карта спецури певної. І я поки тут не бачу, щоб Зміїного щось... Коротше, володіють інформацією, я так розумію, всі, кому треба, що там зі Зміїним.
Угу.
Тобто тут більш...
Черкащина, місто Умань. Вони прямо от кожен раз вони цей Умань тероризують, немає їм спокою. Умань і Біла Церква. От вони здалося їм постійно, кожного дня. Черкаси, давай подивимося, наскільки от на Черкащині буде спокійно.
Дивись, загроза для Черкащини є, і вона пов'язана саме з сімкою мечів. Це влупити кудись, <clears throat> де є... Це не про інфраструктуру, це, скоріше за все, про військову історію. От просто, щоб Черкащина розуміла, що там щось саме, бо сімка мечів – це вкрасти, ну, ти зрозуміла, ну, коротше, забрати, да, щось там у ворога або у когось. Це крадіжка у цьому форматі. А це означає, що це стосується так або інакше якихось військових моментів. Ну, або, ну, коротше, в такому.
А інформація по цим об'єктам довго збиралася?
Да. Зараз. Вона є, по-перше. Зараз. Достатньо вона збиралася, бо карта світу випадає, да.
Угу. Давай подивимось тепер Київщину і Київ.
Ну, одразу паж мечів, це одразу. Це, скоріше за все, більше, знову ж таки, безпілотники або і вежа, да, скоріше за все, і безпілотники, і якась балістика, якісь, ну, ти зрозуміла, ракети такого формату, да. І це стосується і Києва, і Київської області, бо будуть збивати.
В мене запитання стосовно Житомирської області і міста Житомир. Чи є загроза обстрілів військових об'єктів, енергетичних об'єктів і загроза заходу ДРГ?
Якісь поползновення в бік Житомира, скоріше за все, будуть, але у мене прямо не випадає загроза прямо обстрілу. Воно якби щось натякаюче в мене випадає, але я не бачу, ну, ти зрозуміла, повній мірі чи реалізації, чи чогось такого. Тому тут поки Житомир більш-менш може спати спокійно, я так розумію. От, і по ДРГ так само. Тобто в мене не випало, щоб була, ну, якась суттєва загроза ДРГ.
Угу. А якщо говорити про Рівненщину поруч, Рівненщина, ми дивилися, що вони там готові до всього. Атомна електростанція, найперше запитання, чи є загроза?
Зараз. У мене поки для Рівного по пажу, тобто це, ну, не така вже страшна, знаєш, загроза.
Угу.
От, вона якби перманентна є, але в мене поки не випадає нічого такого страшного. І знову у мене випадає Рівненщина, яка щось тут паше над тим, щоб реально бути, ну, готовим до всього. І це і АЕС стосується так само, ЗАЕС.
Хмельницький, Хмельниччина і Староконстантинів, Старкон.
По Хмельниччині, поки рицарь мечів він перевернутий і диявол перевернутий, можливо, до кінця, знаєш, свят якось у мене більш-менш, ну, тобто загроза є, але вона поки в перевернутому вигляді, тобто, можливо, не торкнеться Хмельниччини і Старкону не торкнеться, бо воно в перевернутому вигляді. Тобто загроза та є, але вона поки не активна.
Вінниччина і Ладижин.
От знову в мене випадає по Вінниці, ми вже з тобою дивилися, мені знову випадає по Вінниці, що володіють якоюсь інформацією про королеву мечів, розумієш? Це про військові якісь об'єкти, чи, можливо, там військові, знаєш, стоянки, про якусь таку історію. Це лише питання часу, коли вони туди влуплять.
Скажи мені, Пацюк, який здав якусь важливу інформацію, про ну, яку бачиш ти, і не лише ти, і інші майстри. Ось ця криса, її вже взяли за сраку, чи вона ще ходить, і якщо ходить, то де вона входить? В органах влади, чи це просто тихушник, який ходить і знімає?
Ні, не взяли ще. І він переміщується. Це, до речі, не перший раз ми говоримо. Він, скоріше за все, приїжджає до Вінниці, здає інфу і йде вісімка кубків, а потім знову повертається. Тобто це людина, яка йде з Вінниччини. Ну, типу, ти зрозуміла? Типу, він відстрілявся і звалив кудись.
Він не місцевий, чи він місцевий, який поїхав?
Він, як мінімум, добре знає Вінницю. Можливо, раніше мав стосунок до чогось правоохоронного навіть.
Угу.
Ну, до правосуддя. Це людина системи.
Угу. Давай поговоримо про Івано-Франківщину.
Угу. Франік у нас знаходиться по питанню обстрілів буквально в підвішеному стані, поки, я так розумію, рішення по Франіку немає, і вісімка жезлів, вона перевернута. Тобто поки немає такої загрози. Якось Франік, знаєш, типу, завис зі сторони ворога у питанні, чи потрібно, чи не потрібно туди гасити.
Угу.
Тобто немає там поки рішення по Франківську, тому сподіваємося, що його і не приймуть.
Угу. Тернопільщина.
У мене по Тернополю більше випадає загроза, пов'язана з пролітанням повз Тернопіль. От знаєш, типу, щось над головами свистить по Тернопільщині.
Угу.
Більше так якось.
Львівщина.
А от на Львівщину одразу випала вежа.
Угу.
І щось пов'язано з ресурсом. Знову, можливо, це не зовсім навіть інфраструктурна історія, ресурсна історія.
Угу. Волинь.
Поки загрози мінімальні для Волині.
Слава Богу. Чи є загроза, і якщо є, то яка на Закарпатті?
Емоційна загроза на Закарпаття. Не скільки ракетна, скільки іпсошна чи дезінформативна. Закарпаття качають, ти зрозуміла, емоційно.
Угу.
Закарпаття качають ну, оцією всю історію, інформативна війна.
А Чернівці?
Цікаво, що по Чернівцям, як і по... Де ми з тобою там дивилися? Десь не дуже далеко дивилися. Мені випадає відлюдник. Тут знову щось, ну, ти зрозуміла, світло. Я так розумію, можливо, є ризик влучання в якусь станцію, яка відповідає за декілька, знаєш, типу місць, або якийсь розподільчий вузол, який стосується тієї частини карти.
Угу.
От зрозуміла, типу, є ризик саме не скільки влучання по самій території, скільки от чомусь відсутності світла.
Угу.
Але знову, як показує, наприклад, Одеса, непогода може стати причиною відсутності світла в якихось населених пунктах. Ну, коротше, в мене тут більше щось вообще про світло, не скільки обстріли, скільки світла.